Люстрація в дії. На Чернігівщині полетіли перші голови чиновників. Звільнений з посади Петро Головач, начальник департаменту житлово-комунального господарства. Відповідно до букви закону, колишні владці мають покинути свої кабінети. Так, зі служби в прокуратурі області звільнені заступники прокурора Олександр Ясь та Олександр Шморгун, старший слідчий Євген Хлапьонов. Хоча у майданівців лишилися питання ще до кількох прокурорських заступників. Наразі вони й досі працюють на своїх місцях.
Смотрите, кто заместители у э, теперешнего прокурора? Ясь, э, Кривовяз, Диншевский. Все они служили при э, Януковиче, все они служили при э, Василевском, которого э, СМИ называют полтинником за э, то, что он брал не менее пятидесяти тысяч э, долларов взяток. Все они при нем служили.
Своє крісло от-от покине головний міліціянт області Олег Демченко. Він служив за президентства Януковича і не написав заяви на звільнення. За законом про очищення влади генерал має звільнити свій пост і не матиме права обіймати посади протягом десяти років. Міністр внутрішніх справ Аваков вже повідомив про свої кроки очищення міліції.
Моим указом уволено из органов девяноста одного работника, среди них восемь генералов, в числе уволенных начальники областных У В Д Киевской, Донецкой, Черниговской, Тернопольской, Хмельницкой, Полтавской. Руководство Департамента службы охраны и подразделений ГАИ. Работа в рамках реализации закона продолжается.
Нагадаємо, Демченка після призначення бурхливо зустрічали в Чернігові. Представники правого сектору тоді вимагали від генерала піти у відставку.
Мы до Авакова постараемся донести, что мы не хотим, чтобы вы присутствовали как бы.
Вопросов нет.
Да.
Буде завтра наказ міністра, я
Да, да.
питань нема.
У нас є
Будь наказ, я солдат, я собрал вещи и уехал.
Да, не желаем. То есть вы, вы.
Під дію закону про очищення влади потрапляють і інші місцеві чиновники та силовики. Наразі у їхніх справах ведеться перевірка.